За перерву трішки відпочили і повертаємося до уроку технологій. Тема уроку – графічне зображення, створення малюнка для вишивання. Запишіть цю тему в зошит. Графічне зображення, створення малюнка для вишивання. Вправа Еврика. Що ж це означає? Еврика означає знайшов, відкрив повідомлення, дізнався про щось нове. Сьогодні ми з вами проведемо евристичну бесіду, відкриємо нове, радісно проведемо фізкульт-хвилинку. Іскринка успіху буде всіх супроводжувати на уроці, колективно працювати будемо в групах, актуальні знання візьмемо кожен з вас. Кожному подобається отримувати і дарувати різні сувеніри своїм друзям, рідним, особливо, коли вони зроблені власними руками. Традиція дарувати дарунки дійшла з давнини і до наших днів. Найкращим подарунком для рідних і близьких може стати саме річ, оздоблена вишивкою. Пригадаємо техніки вишивки. За зображенням визначають техніки вишивки: поверхнево-нашивні, контурні, лічильні і вільні. Прорізні техніки. Для оздоблювання виробів вишивкою потрібен візерунок для вишивання, звідки їх можна добирати. Дуже часто для вишивання використовують готові візерунки спеціальних книг, журналів або ж скопійовані з інших виробів. Як ви вважаєте, від чого залежить вигляд вишитого виробу? Свої думки запишіть у зошит після теми другого уроку. Питання не переписуйте, а просто поставте одиничку і дайте відповідь на питання. Як ви вважаєте, від чого залежить вигляд вишитого виробу? Всі свої думки можете викласти на папері. Вигляд вишитого виробу залежить від того, яким візерунком він оздоблений, де він розташований, який колір ниток використано. Візерунки, що обираються з друкованих джерел, загально поширені, часто використовуються. Ці візерунки розробляють різні люди.
Візерунки бувають і ексклюзивними. Це ті, які розроблені для оздоблення саме вашого виробу. І саме головне, що такого візерунка ні в кого більше не буде. Створювати візерунки для вишивання можна навчитись самостійно. Для цього варто пригадати загальновідомі символи, які з давніх давен застосовують у вишивці. Знаки вогню, землі, гір, води і сонця завжди символізували найважливіше – життєдайну силу, необхідну для земного життя та процвітання. Кожен із символів має свої зображення. Зараз перед вами всі символи. Перше – це дерево життя, другий символ – це символ серця, третій символ – символ зорі, четвертий – шеврони, п'ятий – хвилясті лінії, шостий – хрест, сьомий – сварга, восьмий – повна рожа, дев'ятий – кривий танець, десятий – ромб, ромб із краплею, коло, рослинний мотив, калина, гілка дуб, виноград, квітка маку. Запишіть 3-4 символи, які вам найбільше сподобались. Створювати візерунки для вишивання можна й шляхом комбінування елементів із різних візерунків. При цьому треба дотримуватися того, що зміст вишивальних елементів візерунків техніки вишивання мають поєднуватись між собою. При цьому треба враховувати закони пропорцій та колірної гами, поєднання різних технік і композиційних рішень. Під час створення візерунка для вишивання важливо пам'ятати про композицію. Таке поєднання елементів узору за змістом, кольором, формою, що відображає творчий задум автора. Якщо ви хочете вишити малюнок, який дібрали з журналу, інтернету, книги чи для вишивання, а вас не влаштовує його розмір, ви можете змінити його, збільшити або зменшити. От бачите, на малюночку приклад збільшення візерунка.
Розміри малюнків для вишивання хрестиком змінюють безпосередньо при вишиванні. Для цього потрібно взяти більшу або меншу кількість ниток тканини на одну клітинку робочого візерунка. Як можна збільшити візерунок для вишивання вільними швами? Візерунки для вишивання вільними швами, такими як стебловий, тамбурний, гладдю, можна збільшувати або зменшувати за допомогою ксерокса або шляхом збільшення чи зменшення малюнка по клітинках. Один і той самий візерунок може набувати нового звучання від зміни кольору ниток у вишиванці. Слід пам'ятати, що на світлому тлі краще виділяється, виступають темні тони, а світлі губляться, а на темному тлі більше виступають світлі, яскраві тони, а темні зникають. На світлому тлі всі світлі тони ниток здаються темнішими, а ці самі тони на темному тлі здаються світлішими. Порівняйте кольори тла та кольори ниток. Вони подібні, але водночас відрізняються. У вишиванні поряд з одноколірними візерунками широко використовують дво- й триколірні візерунки, а також багатоколірні. Традиційне поєднання кольорів у вишивці: червоний з чорним, жовтим, синім, коричневий. Синій поєднують з сірим, блакитним, тілесним, жовтим. Жовтий з коричневим, чорним, червоним, помаранчевим, зелений з темно-жовтим, лимонним, салатовим, тілесним, коричневим, золотистим. Що, на вашу думку, ще впливає на привабливість виробу, оздобленого вишивкою? Додайте ще декілька слів до своєї думки. Як ви думаєте, на серветці під вазу, де має бути розташований вишитий візерунок, де має бути розташований вишитий візерунок? На чохлі для мобільного телефона. Тобто ставимо цифру 2 і пишемо, де має бути розташований візерунок на серветці під вазу. І 4, де має бути розташований вишитий візерунок на чохлі для мобільного телефону. Ну, тобто, посередині, по краях, з лівого боку, з правого, ось так напишіть. Хто як думає.
Щоб виріб був на вигляд гарний, необхідно правильно розмістити візерунок на ньому, серветці, доріжці тощо. А форми і розміри візерунка повинні гармоніювати з формою і розміром виробу. Узор вишивки має бути пропорційним, не занадто маленьким і не дуже великим. Розміщувати його потрібно насамперед на тій частині, яка більше приверне до себе увагу. Як ви думаєте, що значить симетрично чи асиметричний візерунок? От подивіться, якщо взяти малюночок з зайчиками, це є якийсь симетричний малюнок, а якщо взяти малюнок квітки, це асиметричний. Чим асиметричний малюнок відрізняється від симетричного? Можливо, ви вже на уроках математики вчили поняття симетрії? Якщо ні, поцікавтесь у джерелах інтернет і напишіть, що таке симетрія. Як підсумок на нашому уроці буде створити малюнок для вишивання. Дехто з учнів вже це зробив. Хто зробив, може не створювати візерунок, а от ті, які ще не зробили малюнок, не знайшли, не підшукали, не намалювали, прошу зараз створити малюночок у зошиті. А як ви справитесь із завданням, якщо треба вишити не звичайний візерунок, а портрет людини? Останнім часом дуже поширена вишивка саме портретів. У цьому нам, як завжди, стане у нагоді комп'ютер із відповідним програмним забезпеченням. Allos Cross – програма призначена для створення і перегляду схем для вишивання. З її допомогою вподобана вами картинка легко перетвориться на схему для вишивання хрестиком. На слайді ви бачите посилання на цю програму. Орнаментний сервіс для створення унікальної текстової вишивки. Це зручний для кожного онлайн-конструктор, який зроблений для людей всіх рівнів і пристроїв всіх типів. Посилання є також на слайді. Якщо вам потрібна допомога цих сервісів, спробуйте, скопіюйте посилання і перейдіть по ньому. Можливо, вам це допоможе. Приклади програмного створення вишивки. Ось бачите, як у комп'ютерній програмі створили портрет жінки або ж зображення метелика.
Давайте скажемо. Погляньте, будь ласка, на цих совенят і виберіть ту, яка відповідає вашому настрою. Якщо запишіть вислів біля совушки у зошит, щоб я зрозуміла, чи сподобався вам урок. Можливо, все зрозуміли, можливо, дещо зрозуміли, майже все зрозуміли, зрозуміли наполовину, нічого не зрозуміли. Ще б хотілося послухати пояснення, готові працювати самостійно. Пояснення було чудове, можемо пояснити іншим. Виберіть совеня, яке вам подобається, і запишіть вислів біля його у зошит. А ось це інформація, де можна, це джерела інформації, які були використані при підготовці уроку. На цьому все. Дякую за увагу. Чекаю фото ваших робочих зошитів. До побачення!